Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам оглянути будинок вартістю чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається частина багатоквартирного будинку у місті Козятин Вінницької області. Будинок знаходиться на вулиці Тимаша Подури, раніше це вулиця Садова. Загальна площа сімдесят вісім квадратних метрів. У будинку п'ять кімнат. Будинок в житловому стані, але потребує косметичного ремонту. До будинку заведені усі комунікації, є індивідуальне газове опалення. Залишаються деякі меблі та побутова техніка. Також є кабельне та цифрове телебачення. Площа ділянки вісім соток, та на неї знаходяться усі необхідні господарські будови. Прямо перед будинком асфальтована дорога, а до п'ятисот метрів знаходиться наступна інфраструктура. Є дитячий садок, є школа, магазин, кіоск, аптека, є ресторан та кафе. Також є зупинка громадського транспорту. Лише в одному кілометрі від будинка знаходиться гарне озеро. Друзі, я сподіваюсь, що вам сподобалась ця пропозиція. Та якщо у вас виникли деякі додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця, а його контакти залишаться під цим відео. Нагадуємо вам, що продається частина будинку у місті Козятин Вінницької області. Ціна будинку чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.